Всім доброго дня. Сонечко поки ще немає такого сильного, але я вже в Одесі приїхала, купила собі багет, ну не тільки собі, і всякої-всякої смакоти. Отут така чудова така пекарня. І вирішила, знаєте, що хочу? Я дуже хочу отакі квіти. Отакі чудові квіти. Я думаю, що вони будуть дуже пасувати під моє вбрання. А скільки коштують такі квіти, скажіть, будь ласка? 50? Ой, давайте мені, покажіть, який він буде. Ага, ой, такий хороший такий букетик. Ой, давайте оцей, мабуть, оцей. Так, так, ребята, беру букетик. І піду на море. Ай, скажіть, гарно. Так, тримайте, зараз достану кошенята. Всім вдалого дня. А ми ще з вами побачимося. Все тільки починається.